Сьогодні, 24 лютого, в нашій країні треті роковини повномасштабного вторгнення та 11-й рік російської агресії проти України. Війна торкнулася кожного з нас, змінивши наше життя, роботу, плани та бачення майбутнього. Ми вирішили запитати у чернівчан та гостей міста, як повномасштабне вторгнення вплинуло на їхнє життя.
Змінилося все, як в роботі, так в загально в житті. Вот. Ну, на даний час, щоб ви розуміли, мій чоловік воює, і, звісно, на нашу сім'ю воно вплинуло особливо. Цей день у нас день скорботи. Вот. І я хочу, звісно, побажати всім, в першу чергу, закінчення цієї війни, миру, і хочеться, щоб все ж таки перемога була за нами.
Вплинуло.
Повномасштабне вторгнення.
Так вплинуло, що я тут, я сам з Каховки Херсонської області, вона була захоплена буквально в перші години. Так що 3 роки я там був, на це вже пішов на пенсію. Я ніколи не сумнівався. Я завжди вірив в Україну, завжди є патріотом. Я за неї стояв цих 3 роки. Тепер вже мені вже 61 рік, я вже трошки застарий. Війна ще буде. Поки буде Росія, до тих буде війна. Як тільки Росії не стане, війна закінчиться.
Погано, прийшлось воювати.
Ви мобілізувалися від початку?
Ні. До повномасштабного ще служив.
З якого року?
З 18-го.
Ага. А ваше життя як змінилося?
Ну, почала працювати, працюю психологом з військовими, з тими, хто був в зоні бойових дій, супровід їх, їхніх родичів. Почала цінувати те, що поруч.
Людей більше починаєш цінувати.
Та.
Взагалі вільний час і, в принципі, все, що є у тебе, починаєш цінувати.
Очікування, ну, в мене є віра, в мене є така незламна стійка віра в те, що ми впораємося, що це Богом поцілована земля, Богом поцілована країна, що ЗСУ з допомогою волонтерів, з допомогою всіх українців впорається. Ми поборемо цю чуму, і Україна буде найкращою, найсильнішою державою світу, але згодом.
Для цивільних нічим, в принципі. Ну, ті, хто живуть в Чернівцях, ті, хто там не живуть на східних областях і так далі. Бо в нас тут, слава Богу, все добре. А типу, для військових, ну, я не знаю, важке питання. Ну, кожного по-різному. Ну, я був на війні просто, типу, і ну, я не знаю, якось життя пливе своїм чином. Типу, почалася війна, хтось воює, хтось не воює, типу.
А можливо, ваші цінності якісь змінилися, щось?
Їхній вибір, типу. Ну, звісно. Типа, життя дивиться потім по-іншому і цінуєш моменти, які до цього не помічав. Це, напевно, основне.
Кожен день в стресах, переживання за наших дітей, хлопців, які гинуть.
Хочемо мира, більше нічого не хочемо. Дотривалося, я навіть не можу сказати. Всі думали, що Трамп щось зробить, а він взагалі запланував зовсім друге. Хоче забрати у нас все, що в нас є.
Ну, я військовий. Я <clears throat> розумів, що таке може бути, і тому для мене це не новина.
Угу. А ви мобілізувалися від початку повномасштабного вторгнення?
Так, 24 лютого я прийшов, я пішов на пенсію, прийшов в частину.
Угу.
Війна ще триватиме довго, а завершиться перемогою нашою.
А як 3 роки повномасштабного вторгнення вплинули на ваше життя? Пишіть у коментарях.